П'ять загиблих і двоє поранених. На Донеччині окупанти вдарили ракетами С триста по пункту незламності в Костянтинівці. Жертвами теракту стали переселенці з гарячих точок. Уночі росіяни атакували Одещину двома ракетами Х п'ятдесят дев'ять. Їх збило П П О. Ворог частіше застосовує винищувачі для авіаударів. Так керовані бомби запустили по Сумщині. Загинуло двоє людей, ще дев'ять поранені.
Близько десяти літаків Су тридцять п'ять, це російський новітній винищувач, атакували Сумську область керованими авіаційними бомбами. Це надзвичайно така от велика зараз загроза, коли керовані авіаційні бомби, плануючі бомби, так, можуть летіти далеко, і літаки не входять в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Бомби – це потужна зброя.
За добу українські захисники відбили майже вісімдесят атак ворога. Окупанти продовжують штурм Бахмуту, але несуть колосальні втрати. Лікарні Луганська переповнені. Більше тисячі росіян знищено за останній день.
Українська авіація за минулу добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили пункт управління, район зосередження живої сили озброєння військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс та два склади пально-мастильних матеріалів.
Роковини бавовни. Зе Ес У показали, як рік тому вдарили по базі ворога в порту тимчасово окупованого Бердянська. Великі десантні кораблі отримали пошкодження. Саратов повністю знищений. Окупантам дедалі тривожніше навіть в тихій гавані Севастополя. Ерефія вивела кораблі та розкидала по морю, аби убезпечити від бавовни, повідомляють в О К «Південь».
п'ятнадцять кораблів було на ранок, зараз лишилося тринадцять, і серед них чотири ракетоносії. Це досить висока ступінь загрози, тому на на цих чотирьох ракетоносіях гіпотетично може бути сумарний залп у двадцять чотири ракети.
І саміт Є С схвалив ідею трибуналу над російськими терористами. Також у Гаазі створять міжнародний центр покарання Ер Еф за військові злочини проти України. Євген Педашенко, Владислав Авдієнко. Новини одинадцятого каналу.